Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас друге квітня. Маю трошки часу. Хочу показати стан вегетації своєї маракуї північної, яка зараз проходить розгон перед посадкою в відкритий ґрунт. Чекає вже на теплу весну або початок даже літа. Висаджувати ці рослини можна, коли вже ґрунт прогріється до температури п'ятнадцять градусів. Нічні температури не будуть опускатися нижче десяти. В нас на Тернопільщині це середина травня, кінець травня. Так що їм ще півтора місяці бути тут в кімнаті, потім буду виносити, маю теплицю, в теплицю і буду дорощувати. Хочу попередити тих людей, які в мене брали саджанці, що не спішіть висаджувати в відкритий ґрунт. Бо рослина тоді отримує, якщо температура нижча, як я казав, бо рослина отримує стрес, заторможується в рості, і потім проходить дві-три неділі на її реабілітацію. Коли вже настане тепло, аж тоді вона піде в ріст і практично піде з нуля, буде вибивати з кореневої шийки ще потужний пагін, і вже на тому пагоні буде формуватися майбутній врожай. Так що не поспішайте. В південних областях України, Одеська, Херсонська, Миколаївська, там можна зробити цю операцію скоріше. На заході це десь середина, кінець травня. Якщо подивитися, в своїх горщичках мало місця для цієї культури, можна зробити перевалку у більш, у більший горшок, десь ємкістю літр півтора, щоб коренева система гарно нарощувалася і потім в відкритому ґрунті потужно стартувала. Зараз можна легенько підкормити, там на літру води я поливаю дощовою водою, можна взяти три-чотири гранули нітроамофоски. Там є фосфор, азот і калій для росту рослини. Це не помішає, якщо не дуже був поживний субстракт, в який ви садили. Якщо ж там в субстракті був присутній перегній, цього можна не робити. Так що хочу побажати своїм підписникам і тим покупцям, які у мене брали цю чудову культуру, гарних врожаїв у двадцять третьому році. Все буде Україна!